Що в мене за синя палочка? Я можу на неї сісти?
Pikachu, pikachu.
Я драчу на Яка зла полторашечка, а ой, яка зла полторашечка.
Pikachu.
Ой, тітю, подивіться, хто у нас такий. Клозет. Це переводиться як цей центр мацання сісі. О, о! Open the door. Bonjour, заходь! Так, що це таке? О, а що я взяв? А як вернуть назад? На! Я викинув столик! Що мені тепер делать? Ой! Сука. Да, якщо в мене вдома так можна було просто прибирати, я б не жив би в грязі. А так трошки не виходить. О, тут сразу посвітлішало. Гетто ушло, нормально стало. Хто насрав тут? Понасирали, а понасирали. Хто тут такі культурні понасирали в пакети? Йо, видно сразу, Японія, Японія, насруть, ну в пакетик. Юз. О. О. Ого. О, азіати. Так, мені сказали купити суп. Хочу такий суп. Оп. Купив. Buy soup ще ж. Ще один суп треба купити. А де посилочка? А де посилочка мені прийшла? Де посилочка? О, посилочка, як быстро доставка. О, мийка, це в мене буде парикмахерська. Я зможу стричь бровки, ноготочки. Женщина, заходьте. Пострижем вас, побреем, помием, може, жопу нарастим. В натуре тут одни женщины ходят. Молода, красива, что тут так мы гуляем, а? Одиноко, стройно, в ботиночках, да? Ай-яй-яй-яй-яй. На дворі літо, ти в курточке, дебілка. Кого ти ведеш сюди, дебіла кусок? Його варить, а не мить надо! Подожди. О, тип тресту. Що? Та сука, що надо робити? Який analyzing? Який analyzing? Press to tip, press to dip. Вытереть мочалкой по пісосу. На, получай по морде. Чистий, красивий. А ти не такий страшний. Я думав, ти чиясь бивша вже. Отакі, на. На по яйцу, по яйцу. Так, на, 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 на. Всю замажил. Скільки? 230 гривень на карман получив. Приходите в гости ще. Со своей подагрой. Спасибо. Що це таке? Що це за мексиканские картели подослали ко мне этого чудика? Женщина, конечно, дико excusez-moi. Но чё он в желтой сперме?
У мене вона не така. Якщо ви не знаєте, як правильно ухажувати за своїм чебуреком, беріть, тріть його милом, бриїть його щоткою і ніякої води. Потім беріть, ведіть його в сад. Він злиться, бачите, злиться, треба його гладити, щоб він не злився. Беріть ота, ого, да. Ешлі, Ешлі, look at me. Тома, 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 Тома. Тома, Тома, Тома. Що в тебе голуби pokemon? Не, ну я-то не против, но другі покемони не пойму. Вони в нас таких взглядів, конечно. Усики, які у нього усики, а по губкам за такі усики будеш получати. Маленький, не ты темненький! Ля! Хо-хо. Получается, если всех темненьких помыть. Ой, да, нравится тобі Таллі. Таллі, насоса. А що у вас такі ротики предприимчиві, а? І до сих пор без айфончика ходим. Вот так вот тебе. Вот так вот, противный. Ой, противный. Вот так. Девочка, ви Євангеліон не бачили? Не бачили, ні? Не бачили? А подивіться. Верни помідор. Женщина, що у вас по помідорам? Що в нього за прическа? Ешлі! Ешлі, come with me. Тома, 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 Тома. Я щас тебе буду терти, а ти будеш стонати. Георгій! Георгій! Нифига себе! Завітав к нам в гості маленький Георгій. Любив він півасик і лизати скоргі. Женщина, добрий день. Що у вас по ананасу, да? Да. Сука. Хто натоптав? Хто натоптав? Натоптав! Дебіл очкастий! Ложи свого лангуста на мій прилавок. Я тобі там погавкаю. Я тобі там. Хто насрав? Скотина. Ой, по губкам. Ой, по губкам. А які губки. Ой. Ой, ой, яка цаца. Ой. Ой, ой. Кенни, успокойся. Скоро за тобой придут. Обильно поглажуя клітер, ви можете добитись того, що вас виганять з учебного заведения. Георгія надо Ой, а Георгій та об'ємний такий. Сися такая, а плотная. Я поки Георгія не поглажу, я спать не піду. Як кажуть, якщо гладить Георгія перед сном, то спати буде набагато краще і комфортніше, тому що це Георгій. <laughs> Так, заглажив. Кенні, за тобою прийшли. Маленькие, маленькие футболисты. О, оно, смотри, смотри. Ай! Георгій обводить Харлі по всім фронтам. Вона дає пас дальньому півзахиснику. І це гол! Су! Су!
Не, ну. Беру. Мені для своїх pikachu нічого не шкода. Сука, спить. Неблагодарная тварь. Ненавижу. Так, одного pikachu можу пустити в свою норку. Один pikachu в норку. Pikachu в норку. Чарізардом под хвостом. Давайте вимию вашого покемона до блеска, до блеска вимию. Георгій, за тобой мама прийшла. Мама, заплатите за свого мальчика. Він тут заказав проституток. О, хорошо, спасибо. Так, що ви, дамочка, що це таке? А що в тебе на голові член? Ну я дую, мінус 200 гривень на сраного покемона. Нахрена воно мені всралось? Скільки можна на тебе дуть, ти животне? Та щоб ти здох? А. А. Угу. Ой, торчить. Ой, ух ты, мать твою-то налево! Що це такое? Що це за мамин позитивний мальчик? Як кажуть, не відкривай довго холодильник, не дивись там багато жратви, потому що отаке случится. Играли летом в снежки. Взяли сосульку. Йому треба зробити пульпацію. Ти куди поліз? Іди сюди. Не трогай касу. Касу обносить пошов. Оп, трофей, чиїсь яйця. Понаслідили, понасирали. Сволочі такі, мені потім убирать. Ніякої благодарності нема від них. Фу, покоління дебілов. Повиростали недоразвиті. Оце тільки й вміють, що б-б-б, тільки так і тільки так. Фу, дебіли. Ложіть свого pikachu. А де лапки? Це що, квадрокоптер? Хто насрав? Хто насрав? Так красиво насрав! О, женщина, там насрали дуже красиво, показать. Дуже красиво насрали. Що ти хочеш? Ти за Тоні прийшла. Тоні, ти в сделку не входив. Пошел вон. Теперь фенчик. <laughs> Фена надо трохи дать покемон. Сука. Трошки фена. 100 гривень. Знаєш, що таке 100 гривень? Та ти взагалі не знаєш, що таке деньги. Ти неблагодарна тварь. Виростили, викормили, отучили. Ноль благодарності. Вообще кошмар. Я жадна алчна скотина. Що в тебе з pikachu случилось? Мужик, ти що, гніда, з ним зробив? Ля-ля, диви, який радісний. Ой, ой, не, не. Танцор диско. Ой, не, а, симпатяшка, конечно, симпатяшка. Не гавкай. Обманули дурачка.
Шляпний магазин закритий. Туда мені не можна. Сюди мені нельзя. А я можу прямо піти. От прямо мене ж пустять, да? Прямо мене точно пустять. Піду в храм, поставлю свічку. Не, сука, не пускай. Де заказчики извращений? Ля, скучно йоги. А ні, йоги ж тут не один, тут ще й Віні. Йоги і Віні. Я б такий бойсбенд послушав. При смерті, коли буду. Я вже бачу, з ким він там іде. Я вже засрав його повністю. Він весь в говні. Максимально в говні. І довольний, главное, такий іде, капець. 370 гривень. Щоб помити цю чупакабру. Так, ти що хочеш? Віні, ти за Вінні-Пухом прийшла. Вінні, мама прийшла. Вона сказала, в детский дом піде. А він довольний такий. Ти, хто? Матюк якийсь написано. Боже, оці нові імена, знаєш, щоб назвати там Сережка, Сашка там, я не знаю. Іваном назвати. Ні, треба і оці імена, оці Ругер, Хугер, Хуюгер ще назови, а? Що ж ти такий маленький, а ім'я в тебе таке дебільне, ай-яй-яй-яй-яй. Не люблять тебе батьки, будуть віддавати на літо к бабушці, за щоб ти з бабушкою побив, а насправді кайфувати, що тебе дома нема. Це що за поросятка? Ну ти такий вкусний мальчик, ну такий вкусненький. Хто там приперся? Нахрена ти зі своєю цибулею прийшла? Ти полуничка тебе називають. Ой, яка вкусненька, а. Ой, яка вкусненька. Так би оце клац кончик оторвать, цукром посолить і втоптать би тебе щас. Яка солоденька, солоденька така зайка, а. От, блядь, поназивають, конечно, да. А диви, що в мене є? А? А? От, суки неблагодарні, зря 10 год музикалки вчився. Ля-ля-ля, ти подивись на нього, ай. Тут ще... Ні, ну це вже реально пісюн. Ну, пісюніще. Феном тебе будем дуть. Щас задую тебе феном і в кутузку. Ля, маленький такий, ой, все буде хорошо. Маленький любитель хентая, подивись на нього. Тентаклі розпустив. Це що такое? Полуєнот, полухуй. А, ти тануки! Ни хрена себе! Неблагодарна, ти за ними дивишся, потом виростають, стають політиками, крадуть твою пенсію. Пф, мразь. Понасикали, понасирали. Заходьте, покупаємо носочки, колготки на дитину, беріть кросівочки, сину брала, всегда підходить, така хороша. Вже 4 роки сносу нема, беріть кросовочки, красиві, нові, тільки завозик, Турція, Турція, беріть кросовочки, ботиночки на зиму, на осінь. Ще й дітям своїм ваші діти передаду, дуже хороші, зносу нема, собі постійно беру, заходьте. Так, мамочка, ви за ким прийшли? За Сережей, за Владиком?
За ким? Лайтнінг вам надо? Це коли бачите ветеринара, не кажіть, що в нього легка робота, тут же хрен просиш. Попробуй феном на покемона нормально подуть, це ж вже гайки. Кого ти косплеїл? Чо ти весь в говне? Що з пінгвіном? Це що таке? Що це? <laughs> Раскоряку там у нас тут, а? Диви, на все готове. Дососалась? Це тебе твоя... Це девочка на шию так сіла, да? Она все впряму только понимает, да? Юки, Юки, Юки. Ё ты мать, це бесконечный поток спермы мені в лицо. Я, конечно, не против, но до такой же степени. Ти у матері на шиї сидиш, і ще й девку свою на шию матері повішав. Яка скотина. Воно грязно і сосет. То ти чача. Выпьем же за чачу. Девочка, вы, конечно, симпатичні, но шо у вас опять обосранные покемоны-то у всіх, а? Мені дуже нравится чача. А що за свиньей делать? Цініть своїх мам. То, що за вами дегенератами, ніхто як мама дивитися не буде. Пиздец.
Ну мама, ну мама, ну мама.